На колесах їде хатка, є кабіна, є дверцятка, мотор рокоче, поката кого захоче. Що це, дітки?
Машина.
Автомобіль. Давайте скажемо разом. Автомобіль. І зараз ми з вами пограємо в гру «Горобчики і автомобіль».
Ой, на горі жито сидить зайчик, і ніжками чеберяє. Коли б зайчик ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Коли б зайчик ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі гречка сидить зайчик, і ніжками чеберяє. Коли б зайчик ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Коли б зайчик ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі просо сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б зайчик ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Коли б зайчик ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
Сьогодні особливий день, бо осінь стукає в віконце, на всіх зустріне дитсадок і усміхнеться ясне сонце. День знань, свято.
Для малят, день знань, для хлопців і дівчат. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, пісенька дзвенить, ла-ла-ла-ла-ла-ла, свято вже спішить.
Триває, триває, а це я знаю. Котиться. Триває. А мені ще сказати. Ти п'ять. Котиться.
На колесах їде хатка, є кабіна, є дверцятка, мотор рокоче, поката кого захоче. Що це, дітки?
Машина.
Автомобіль. Давайте скажемо разом. Автомобіль. І зараз ми з вами пограємо в гру «Горобчики і автомобіль». Загудів тепловоз, не боїться він гроз. Ручками чух, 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 у далекий край помчух. Загудів тепловоз, не боїться він ручки. Чух, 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 у далекий край помчух.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так.
Резинка.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Пальчики, братики, весело живуть. Пальчики, братики, весело живуть. Спочатку обіймаються ось так, потім поцілуються ось так. І у танок підуть, і у танок підуть. Дуєм, дуєм нашу кульку, кулька кругла і товста. Як повітря з неї вийде, стане кулька знов худа. Лось! Сонце у небі, сонце в мені. Я дарую сонце вам і землі. До побачення, малятка.